Росія планує продовжувати терор українських міст ройовими атаками дронів. Як зазначив керівник Це Пе Де, паралельно Російська Федерація інформаційно буде качати дві кампанії. На міжнародну аудиторію буде поширювати наратив, що саме Росія відкрита до перемовин, але змушена воювати, бо Україна нібито хоче цієї війни. На внутрішню українську будуть поширювати тези, що Україна нібито не здатна захиститися і Росія здатна зруйнувати все, вимагаючи від суспільства насамперед капітуляції. Цей тиск треба буде витримати. Воєнні рішення проти ройових атак ворога готуються, зазначає Коваленко. Ну а от інформаційна протидія також. Бачимо, що дійсно останнім часом атаки з боку Російської Федерації з повітря збільшилися, інтенсивність також, бо більше лідер нашої країни Володимир Зеленський зазначав, що саме за каденції Трампа, як тільки він став сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки, ці обстріли стали значно більшими. Щодо цього говорить і військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко. Він зазначає також, що ворог продовжує обстрілювати Україну, але врешті треба чекати і відповідні удари з боку сил оборони по території Російської Федерації. Що мається на увазі, далі можемо почути.
Буквально а, напередодні ворог провів чергову терористичну атаку по Одесі, де практично повністю зруйнована чотирьохповерхова житлова будівля, пошкоджені а, багатоповерхівки, автомобілі, є травмовані люди. І по Харкову, де ворог так само завдав не одну атаку за минулу ніч. І, звичайно, що за це все буде відповідь. Той, хто зараз запитує мене, зокрема, про те, що ну а що ж, коли ми побачимо удари наші по Москві, по Підмосков'ю, по Алабузі, де виробляються шахеди, і інших майданчиках, вони будуть. І та пауза, яка зараз виникла з діпстрайками так званими, це не через те, що хтось відмовився від цієї стратегії. Це через те, що йде накопичення сил для того, щоб завдати якомога шкідливішого за своїми наслідками удару по території Росії, по їх військових об'єктах в різних частинах, в тому числі і по місцях виробництва дронів. Тому що а, зараз Росія планує дійсно дещо посилити виробництво, адже вони собі виписують двадцять п'ять тисяч робітників з Північної Кореї. Про це повідомляє а, з телебачення Японії компанія ен ейч кей. ен ейч кей пише про те, що є результати домовленості, мовляв, між Путіним і Кім Чен Іном. Нещодавно Шойгу літав, це буквально там третій раз колишній міністр оборони Росії, нині секретар Радбезу Росії, літав до Кіма на розмову, до Кім Чен Ина, і говорили вони якраз про те, щоб, ну, посилити взаємну співпрацю. Кім зіскочив з теми відправки безпосередньо регулярних військ, не хоче він відправляти в м'ясорубку. До речі, Кім виявився більш гуманістичним за Путіна. Тому що це Путіну байдуже на своє населення, це Путіну байдуже, скільки загине, і він продовжує кидати ось ці м'ясні штурми. Нещодавно буквально бачив кадри з Сумщини, де тримають лінію оборони підрозділи наших сил оборони, Збройних сил України. І вони показали, як все засіяно поле, фактично посадки, трупами, тілами ворогів, <clears throat> які йдуть в штурми і гинуть у величезній кількості. Ну так от, Кім Чен Ин таких уже не хоче відправляти. Він побачив, що отримав потужну відсіч, що північнокорейці понесли значні втрати безпосередньо в участі в бойових діях і в наступальних діях спільно з російськими військами в Курській області, і тому зараз притримує своїх. І каже про те, що напередодні він сказав про те, що відправлять саперів і робітників для того, щоб там розміновувати Курщину, а потім там відбудовувати і так далі. А зараз говорить про те, що ну от відправлять вони робітників в спеціальну економічну зону Алабуга в Республіці Татарстан на території Росії для того, щоб там допомагати росіянам збирати шахеди. Щоправда, не уточнюється, чи готові виробничі потужності та відповідні лінії на підприємствах, які ці дрони будуть виробляти. Тобто, ну треба ж розуміти, одномоментно двадцять п'ять тисяч людей, працівників, вочевидь, їх треба чимось зайняти. Тому я допускаю, що принцип поки що буде на ротаційній основі.
Ну а тим часом Залужний порушив мовчання і відреагував на удари Ерефії світлинами відомого київського фотографа. Екс-головком прокоментував російську атаку на столицю, наголосивши, що світ має об'єднатися, оскільки ворогу потрібна лише війна. Колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол у Великій Британії Валерій Залужний нарешті перервав публічне мовчання у соцмережах. Він прокоментував російський удар по Києву, який стався сімнадцятого червня. Ця атака, за його словами, свідчить про те, що ворог не збирається припиняти війну. Відповідний допис Залужний оприлюднив у своєму Фейсбуці. Він також показав знімки з місця удару, які зробив відомий київський фотограф Ян Доброносов, там, де хлопчик з собакою на плечі, і в собаки таке враження, ніби вона плаче. І серце розривається від цієї світлини. Цитую Валерія Залужного: «Атаки по Києву та інших містах – це чергове свідчення того, що Росії потрібна війна, а не мир. Світ має об'єднатися і діяти, щоб зло було покаране. Співчуття всім, хто втратив близьких і рідних», написав посол. Примітно, що перервав мовчання в соцмережах Залужний не лише дописом про обстріл столиці України. Незадовго до того він оприлюднив пост про місто Одеса та про навчання там військових. Загалом ми розуміємо, що останній допис, так, до оцих ось, про які тільки що сказала, у Залужного був датований двадцять сьомим травня. А невідомо, з чим пов'язане це його мовчання і небажання публікувати нічого в соціальних мережах, можливо, взяв аскезу, але можна здогадатися, що посол відчуває, що українська влада втрачає контроль над ситуацією. Ситуація в Україні зараз складається така, що суспільству була б цікава точка зору екс-головкома, і, як відомо, Україна потерпає від майже щоденних руйнівних ударів з повітря з боку Російської Федерації. Крім того, війська Р Ф почали наступ на всій довжині фронту від Запоріжжя до Харкова, дописують журналісти саме видання «Інформатор точка ю а», які висловлюють свою думку у необхідності Залужного дописувати і говорити, бо, за їхньою думкою, українці хочуть чути від Залужного певну інформацію.